Американський президент Дональд Трамп, який ще рік тому тріумфально повернувся до Білого дому, сьогодні стикається з різким падінням довіри серед виборців. Ті, хто покладав на нього надії як на лідера дії, тепер дедалі частіше вважають, що його адміністрація не виправдала очікувань у питаннях економіки, рівня життя та політичних змін у Вашингтоні. Як повідомляє NBC News, через тривалий шатдаун та внутрішньополітичну напругу демократи почали випереджати республіканців у перегонах за контроль над Конгресом. І це може стати справжнім політичним викликом для чинного президента. За даними соціологів, близько двох третин американців вважають, що команда Трампа не досягла успіху в економічних реформах і не змогла знизити вартість життя. Більшість також переконані, Вашингтон залишився таким самим, як і до його приходу. Попри це, демократи все ще не користуються повною довірою громадян. Їхні рейтинги залишаються низькими. Проте виборці дедалі більше зосереджуються на питаннях захисту демократії та конституційних свобод, що стають ключовими у контексті нових рішень Трампа, зокрема щодо імміграції та виконавчих указів. Більшість респондентів, зауважує видання, вважає, що Трамп завдав більше шкоди Конституції, ніж сприяв її збереженню. Його рівень підтримки впав до 43%, тоді як 55% американців не схвалюють його діяльність на посаді президента. Ба більше, напередодні проміжних виборів демократи випереджають республіканців на 8 пунктів, найвищий відрив за останні 7 років. У березневому опитуванні різниця становила лише один пункт. Та поки США рахують політичні рейтинги, світова спільнота уважно стежить за тим, як Трамп формує свою зовнішню політику, особливо щодо війни в Україні. Саме на цьому наголосив колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко, який у коментарі Главреду пояснив, що потенціал Трампа як миротворця міг би бути реальним, якби він діяв рішуче. Це правда, це пришвидшить процес. Безумовно, у нас будуть свої засоби ураження, зокрема «Фламінго», але не тільки вони, бо насправді арсенал доволі серйозний, великий і досить ефективний. Але цей процес був би значно швидшим, якби ми зараз одразу отримали те, що нам потрібно для того, щоб комбіновано винищувати російську військову і промислову інфраструктуру, яка забезпечує війну. Зеленський правий, Трамп міг би відіграти величезну прискорюючу роль, але поки що Трамп вкотре з'їхав із теми і почав говорити про дипломатію. А дипломатія з Росією – це те саме, що й польоти Маска на Марс, вважає експерт. Таким чином, Огризко чітко дав зрозуміти, Трамп має всі важелі, щоб наблизити мир, але замість дій обирає риторику. Втім, попри критику з боку опонентів, американський лідер не збирається відступати. Нещодавно він знову влаштував медіашоу, сиплючи гучними заявами та амбітними обіцянками.
В інтерв'ю CBC News президент сказав, що США володіють достатньо ядерної зброї, щоб 150 разів підірвати світ. І додав, що Вашингтон має намір повернутися до ядерних випробувань, адже Росія і Китай роблять те саме. У нас більше ядерної зброї, ніж у інших країн. Ми повинні щось зробити з денуклеаризацією. У нас достатньо ядерної зброї, щоб 150 разів підірвати світ. Росія має багато ядерки, і Китай матиме багато. Ми будемо випробовувати свою зброю, як це роблять інші країни. Росія проводить випробування, Китай проводить випробування, але вони про це мовчать. Ми відкрите суспільство, ми інші. Ми говоритимемо про це, поділився планами глава Білого дому. Трамп зазначив, що вже обговорював це питання із Сі Цзіньпіном, і з Володимиром Путіним, додавши, що не хоче, аби США залишались єдиною країною, яка не проводить випробування.